Добрий день всім. Покажу вам врожаї цьогорічні. Дивіться, айва яка, які яблунька гарненькі. Кабачок он вирішив ще порадувати нас своїм врожаєм. Ось огірочки. Бачите, вже листочки хворіють. Тако періодично їх обломую. Хворі листочки. Ну, не обробляємо вже, тому що не хочеться того хімії. Ось, зараз поки сюди кину. О, дивіться, який огірок знайшовся, буде на салат. Бачите, за листочком був, я й не бачила. Дивіться, який гарний. Що ще? Томати тут я зараз покажу. Так, а ну-ка, обривайся. Давай. Зараз. Це якась чи тля нападає, чи що, коротше, так псує листки, да? Бачите, там комашки. Ну, не хочеться його травити вже. Ось ту нижню обриваємо, а їм хватає для фотосинтезу верхніх листочків. Ось. Спочатку ми обробляли, ще до того, як почали зав'язуватися, а потім вже перестали. Так, ну ось є трохи огірочків, бачите. Оцей можна зняти вже, нехай нові наростають. Також гарненький. Такі вони свіженькі, смачненькі, солоденькі. На салатик саме то, що потрібно. Ось тут є також, он, бачите, плететься вверх. Тут полито, все нормально. Коротше, все так, як має бути. Тут томати ось, ці вже ось, дивіться, які гарні он. Червоні. Бачите, це бордоською цією рідиною обробили, вони ось так стоять. Бачите? Ну, це вже пройшло 10 днів, вже можна зривати томати. Всякі тут є сорта. Такі вони в мій зріст. І ще пів мене, <laughs> можна так сказати. Ось дивіться, рожеві які гарні понав'язувалися. Я вже думала, що в цьому році й не буде. Але є, дивіться, все нормально. Понав'язувалися томати, все нормально. Так, що це воно тут? Так, зроблю, щоб не хворіло це одне до одного. О, такі всякі хороші, коротше. Томати в грядці вже майже закінчуються. Залишилися ті, що самосівні. Ось, а ті, що я вже з самого початку садила, то вони вже майже всі, ну, пропали. Ось досить ті, що самосівні, ще, бачите, стоять зелененькі. Ось можна виривати, їсти. Ось зелені, дивіться, скільки можна курочкам зараз нарвати. Гарбуз навіть один. Хтось. О, це вже зайка. Дивіться, що зайка поробила. Гарбуза мені пошкодила. Ну, це гарбуз такий не для чого такого. Так, це яблунька дуже гарна тут. До речі, а що там з тим гніздечком?
Там вже гніздечко. О, яблука тут, до речі, з сусіда попадало, потрібно позбирати. Там пташка, напевно, його покинула, те гніздечко, і там, напевно, ті яйця й пропали. Зараз я подивлюся. А ну, давайте засуну туди камеру і подивимося. А, є ті яйця, я так і думала. А, там їх хтось що поїв, чи що то таке там? Не бачу. Да, хтось поїв яйця. А, хтось ще й пороздовбував їх. Я так і думала, що вони ті яйця пропадуть. Дощ пішов, пташечка злякалася, чи замочило їй гніздо, і вона втекла. Картоплю ще, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5 рядочків є. Гарна така крупна. В цьому році ще всю не викопали. Є картопля. Так. Тут, бачите, дощ пішов, томати почали лопатися. Це, до речі, отакі потрібно познімати і закрити томати, ті, що я хотіла зелені закрити. А тут, дивіться, які сливки. Вже доспівають. Ого, які здорові. Нічого собі, дивіться, також порепала. А ну-ка. Солодка. Супер. Подивіться, які здоровенні сливи. Ну, я не знаю, як вам показати. Так, зараз. Хвилиночку. Ось моя рука. Дивіться, яка сливака здоровенна. Ну, трохи є тут штук 10, може, на всю сливу. Ну, вона в цьому році скинула багато сливок. Але зато подивіться, які вони здоровенні. Дивіться. Ця вже теж тріснула. Ой, о, ця м'ягка. О, зараз я її поїм. Дивіться, а чого вона тріснула? Це від дощу чи що? Дивіться. Супер. А ну, о, від черв'яка. Дивіться, який хробак там сидить. Паразит. Зіпсував сливку. Ну, я все одно його з'їм, тільки з другого боку. Ну, що вже добре. Ну, хробак, він, в принципі, білок. Ну, але я хробак не їм. Коротше, дуже смачно. Це якісь зимові яблука. А яблунька колоновидна. Гілки ростуть уверх. Бачите?
Грушка оця впала була. Підняли її. Буревій був у нас трохи тут поваляло. Яблуня, дивіться, господи, наліпило на неї стільки, що капець. Оця грушка в цьому році не вродила, колоновидна, бачите? Але зато виросла, гарна така стала. Ось до оці томати, що вже все їм. Ну, вони вже доходять своє. Хочу на днях позривати. Оті, що паліючі, отакі я закриваю. Не зелені, а отакої стиглості. Воскової, як воно там називається. Ось, отакі. Позривати і зробити вкусний салат на зиму. Так, тут уже з ними з них уже нічого не буде. Бачите, їх потрібно буде звідси повицейвочувати. І можна буде зробити, ай, я не знаю як, але можна буде зробити вигул для курчат сюди, як кожної осені робимо. Подивимося, як воно там буде. Зараз я хочу нарвати зелені курчатам кинути. То вони, я бачу, вже там так бідні, хочуть тої зелені, що це просто капець якийсь. О. Так, уже тютюн. Що ми зробили з тютюну? Коротше, тютюн ми частину нижніх листочків вже обірвали, вон, якщо ви бачите. І повісили на горище сохнути, висихати. Ось а це дозріває, тому що тютюн, я, до речі, не знала, а вже знаю, що тютюн потрібно... Нате, кури. Кокаїн, ідіть. Потрібно той, що дозріває, починає корічневити листочок, от тільки той можна зривати, а зелений листочок не можна зривати, бо він так, як потрібно, не засохне. Бачите, це вітром його поламало. Коли почне закручуватися листочок і ставати оце таким, оце тоді треба його зривати. Ось, бачите? Це не хвороба, це я так розумію, що він так дозріває. Так. О, курчата прийшли, теж хочуть зелені. Так, базилік мій тут що робить? Тут он кукурузка впала, бачите, поваляло. Ну нічого, вже воно все одно відходить, уже скоро зима, так сказати. Так що тут нічого дивного немає. Квасоля отут іще є, дозріває, дивіться, є багато квасолі в цьому році гарно вродила. Що, ви чекаєте, да? Нате вам оцю зеленуху, їжте. Кабачка наїлась, тільки що роздала їм кабачка з картоплею, мішаночку із яблучками натерла. О, то вони все й умолотили, нате. Он, дивіться, хочуть зелень. Їжте. Зараз ще тим у хоздвір нарву, кину і піду в хату. Там сьогодні у мене чекає консервація. Буду закривати салати, поки є можливість і час. О, цю капустину вже треба щось з нею робити. Дивіться, вона вже луснула. Потрібно взяти да цей.
Не знаю, чи закатати її, чи що, чи в салат. Якось так. Бачите, як зелень понаростала, і ми її віддаємо всю нашій живності. Вони люблять, хочуть, щоб воно їм якось було так, як треба. Ось. Ось так. О. Зараз цілий оберемок занесу їм, хай перебирають. Зайку сьогодні випускати не буду. Вчора гуляла. Перець дозріває вон. Фух. Коротше, якось так. Що співаєте? Ой-ой. Тютеньки, ідіть. Ідіть, мої хороші. Ідіть. Ідіть, обізянки. Ідіть. Нате. Трохи вам тут. Тут он понакидала. Качки хочуть. І качки хочуть, да? Мої ви маленькі такі. І ті он хочуть, сваряться. Нате. О, зараз ще качкам дам. Качки, ідіть. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та, нате. А ти куди йдеш? Ти що, качка? Оно. Ідіть, ідіть. Давайте, давайте. Хочете, я знаю, ви любите зелень. Всі люблять зелень взагалі-то. Зараз ще хочу цим дати. Карликам. Оно, дивіться. Грибуть, грибуть. А карликам зараз я оцього соняшника сухенького дам. Листочки. Ось до. Ось. Де тут є ще таке, щоб не мокре було. Не хочу, щоб вони похворіли. Ось до є зеленушечка.